По даній постанові Андрію Іллєнкові. Прошу включити мікрофон.
Дякую. Дякую, шановний головуючий. Я хотів би звернутися до депутатського залу і до всіх, хто нас зараз слухає і дивиться. Уже скоро буде три місяці, як працює Верховна Рада цього скликання. Вже йде повним ходом друга сесія Верховної Ради цього скликання. Але попри це ми маємо абсолютно ненормальну, на мій погляд, ситуацію, коли в парламенті відсутній голова ключового, на мій погляд, комітету Верховної Ради – Комітету з питань Регламенту та депутатської етики. Це абсолютно неправильна, неприродня ситуація і жодного публічного пояснення нема, бо його в принципі не може бути. Я звертаюся перш за все зараз до представників правлячої коаліції. Давайте ми цю прогалину нарешті закриємо. Тому що єдиний кандидат, який на цю посаду висувався і щодо якого були підписи представників всіх п'ятьох фракцій коаліції, а також окремих позафракційних, це був Юрій Левченко, представник Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Щодо нього нема жодних запитань, він може виконувати ці функції, але чомусь це питання не приймається, забалакується. Ми бачимо, що зараз ідуть технічні постанови, які йдуть від регламентного комітету, але це питання чомусь не виноситься на розгляд і по ньому нема жодного руху. Давайте ми все-таки відійдемо від кулуарності, відійдемо від різних таких тіньових домовленостей і будемо говорити відверто. Якщо у вас є якась інша кандидатура на посаду голови регламентного комітету, будь ласка, відкрито про це скажіть. Якщо у вас немає, тоді скажіть, чим вас не влаштовує кандидатура Левченка. Бо ця ситуація, яка є зараз, вона абсолютно ненормальна, коли парламент три місяці працює без голови регламентного комітету, а порушення регламенту, кнопкодавство і багато інших речей, на жаль, продовжують відбуватися. І на це немає ніякої управи. Тому я прошу все-таки звернути на це увагу і прийняти відповідні рішення. Дякую за увагу.
Дякую вам. Але хочу наголосити: другий виступ і другий виступ не по постанові. Ми розглядаємо дане питання.